Ваш ідеальний догляд за тілом з Biologique Recherche. Мене звати Ангеліна Бельснер, і сьогодні я розповім вам про чотири топ-засоби для тіла. Лосьйон P п'ятдесят Corps. Відлушуючий лосьйон. Прискорює оновлення клітин, відновлює кислотно-лужний баланс шкіри та готує шкіру до наступного етапу нанесення засобів. Емульсія Corps VIP O два для зневодненої шкіри. Насичує тканини киснем та захищає від подразників та забруднень. Сироватка Lift Bust три D для шкіри з ознаками втрати об'єму та пружності. Дозволяє зробити ефект push-up для грудей та сідниць. Зміцнює, розгладжує та тонізує тіло. Розгладжує дрібні лінії вздовж декольте. Тепер ви знаєте, які засоби для тіла краще придбати для себе. А якщо ж ні, тоді чекаємо вас на консультацію в Platonova Clinic.